Друзі, привіт! Нарешті дійшов додому та далі буду вам розповідати за прикордонників. Коротше, розповідаю далі, що було.
Сів я до них у авто, якийсь дустер чи дастер, якось так, ну неважливо.
Десь 30 хвилин їхали і приїхали у місто. Я був в шоці, що я так недалеко від міста живу.
Всі люди позбиралися на мене дивитися. Ну, для мене це нормально, я вже звик.
Коротше, привели мене в Яремче, в ТЦК, я вже це потім зрозумів. Пробили мене по базі, я ніде не числюся, ті я їм знов розказав, що я з Аляски.
Вони потім мене відпустили, коротше, вийшов та й вирішив прогулятися містом. Трохи там зняв пару відео, потім виставлю, покажу. Ось такі пригоди у мене були в Яремче. Так що, друзі, підписуйтеся, далі буде цікавіше.